До мене дуже часто приходять підприємці з проблемою, що у них дуже великий потік заявок, а не можуть всі обробити. І це трапляється і за багатьох причин. Перша з них — це те, що може бути, наприклад, 50 або 100 заявок, і всього лише два менеджера, і вони просто фізично не встигають це обробити. Друге, це те, що люди люблять замовляти вночі. Так, таке трапляється, і дуже-дуже часто люди саме хочуть вночі замовляти, і коли ти не встигаєш, <laughs> понятно, вночі ніхто не відповість, коли ти відповідаєш вже вранці, то все, клієнт вже пішов до твого конкурента. І третє, це те, що менеджер може захворіти, і тоді підприємцю доведеться все робити самому. А звісно, у нього і так дуже багато проблем. І перша частина системи, яка вирішує дані проблеми, це ManyChat. Він гарантує, що ми не втратимо ні одне повідомлення. Це, по суті, можна так сказати, збирач повідомлень. І найголовніше, що він робить це цілодобово. Тобто ми вирішуємо проблему того, що менеджери не працюють вночі, і також, що вони можуть захворіти або змінитись і так далі. І друга частина системи — це N8N. Це, по суті, серце, розум та пам'ять нашого застосунку. Він аналізуватиме та прийматиме рішення щодо того, що ж відповідати нашим клієнтам. До речі, саме N8N допоможе вирішити проблему, коли два менеджери не могли обробити 100 заявок якісно. Тому що N8N надає нам можливість спілкуватися з великою кількістю клієнтів одночасно без втрати якості. Коли ми поєднуємо ці дві частини системи, трапляється магія. Тепер наш застосунок може відповідати цілодобово на будь-яку кількість заявок. Він нічого не забуде і нічого не переплутає.